Продовжуємо інформаційний випуск. У Дніпропетровській області на обліку за офіційними даними перебуває понад сім тисяч курганів. На жаль, протягом останніх років багато історичних пам'яток було варварськи знищено. Вже другий тиждень не вщухає скандал із курганом Белюхова могила у Підгородньому, який руйнують під приводом проведення науково-археологічних розкопок, про доцільність проведення яких досі ніде офіційно не сказано ані слова. Деталі у наступному сюжеті.
Курган другого тисячоліття до нашої ери Белюхова могила знаходиться в рекреаційній зоні на території заповідного об'єкту Самарські плавні. Це є об'єктом культурної спадщини, про що свідчить відповідна табличка з назвою та охоронним номером шістдесят шістдесят вісім. Точніше свідчила, бо зараз вона покоїться на вершині кургану, згідно свідчень місцевої влади. Після того, як раптом цим курганом зацікавилися археологи і двадцять третього березня почали його розкопувати та вивчати.
На горі кургана там зараз лежить табличка, вона двадцять третього числа ще стояла, я була на вершині кургана, в мене все є фотофіксація, вона зараз лежить.
Станом на двадцять третє березня дозволу на проведення археологічних робіт від Міністерства культури, зареєстрованого в управлінні культури Дніпропетровської облдержадміністрації, в археологів не було, як і погоджень на їх проведення із міською радою Підгороднього, бо саме на території їхньої громади вони проводяться. Всі вони якось хутко з'явилися тільки після того, як громадськість стала на захист кургану.
Якщо брати хронологію подій, то е, дозвіл Міністерства культури датований двадцять четвертим березня, тобто фактично вони почали роботу навіть до отримання дозволу, а реєстрацію в облраді в управлінні культури вони пройшли двадцять дев'ятого березня. Тобто на зараз в них пакет документів сформований, міську раду вони повідомили в письмовому вигляді про те, що проводяться роботи, є певні дозволи, але початок робіт був незаконний.
Оскільки радіус кургану Белюхова могила сімнадцять метрів, то згідно з державними нормативами охоронна зона для цієї пам'ятки двадцять сім метрів, тобто п'ятдесят чотири метри з вершини кургану має бути охоронна зона.
Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І на початку даного відео ви побачили новини про те, що коїться з нашою історичною спадщиною в даний момент. Історична спадщина, яка нам ще залишилася з часів скіфів.
А скіфи або скити – екзоетнонім грецького походження, який у сучасній науковій та художній літературі застосовується до практично всіх племен, що мешкали у сьомому-третьому столітті до нашої ери. На землях сучасної України від Дунаю до Дону всю цю територію Геродот називав Велика Скіфія. Цікаво. Тобто, виходить, що знищують пам'ятки архітектури, які є автоматично старшими двох тисяч років, тому що вони були ще побудованими за часів скіфів. І знищуються, тому що хтось знайшов, як це зробити в лапках легальним способом. Знайшов, з ким домовитися, як правильно оформити документи та побудувати там собі якийсь розважальний центр, торговий центр чи, можливо, якийсь готель. І це все робиться під час повномасштабного вторгнення московитів та їх спроб знищення української ідентичності, української нації. І хтось може сказати, та взагалі, до чого тут ці кургани? Зараз це не на часі. Використаємо цю крилату фразу. Але це має пряме відношення до того, що коїться в нас зараз. Тобто, ціль московитів яка? Знищити українську націю. А нація це що? Нація включає в себе перша – мова, друге – культура, а третє – історія. І всі ці три компоненти є рівноправними між собою. Забери хоч один, і нація просто зникає. І якщо ще розказати про історичну спадщину, подивіться, що зараз робиться на Московії. Вони навіть в підручниках з історії видаляють усі згадки про Київську Русь. Тобто замість Київської Русі пишеться просто Русь, а в деяких випадках, наприклад, як князь чогось там, ну, як чогось там, Київської Русі, але в них це означає чогось там, тому що там взагалі забирається Київської Русі, залишається просто князь. І це роблять московити. Можна зрозуміти цю логіку московитів, тому що вони наші вороги, вони хочуть нас знищити. Але коли власноручно знищується історія та історична спадщина всередині нашої країни, це вже зовсім і, і в лапках легальними, задокументованими моментами, це вже зовсім інша справа. А про кургани що можу ще сказати? Що особисто для мене кургани мають значення рівноцінне до єгип-, єгипетських пірамід. Тому що єгипетські піраміди, вони були та є величним творінням людської цивілізації.
І вони є великими, так, можна сказати, та, які курган є невеличкий в порівнянні з пірамідами. Але я вам скажу, що по розмірам, можливо, і так. А по історичному значенню кургани мають як мінімум таке саме значення, як піраміди. Тобто вони мають історичне значення не тільки для України, а вони мають історичне значення для всього світу. Але комусь це історичне значення взагалі мало цікавить. І взагалі, вдумайтеся, що робиться? Знищується наша історія. І хтось може сказати, ну подумаєш там, тих курганів в Дніпропетровській області налічується близько сім тисяч п'ятсот, і вони стоять на балансі держави, тобто під її захистом. Подумаєш, стане сім тисяч чотириста дев'яносто дев'ять. А я вам скажу, що нічого тут не подумаєш. Кожен цей курган має свою історію, і це як золотий злиток. Уявіть просто людину, яка має тисячу золотих злитків, які залишились їй у спадок. А є люди навколо, в яких взагалі немає і грама того золота. І вони, коли знаходять навіть там пів грама чи якийсь невеличкий шматочок того золота, вони бережуть це як зіницю ока. І це я вам кажу паралелі про Європу, яка зберігає кожну історичну пам'ятку, яку вони знаходять, по максимуму. А тільки спробуй зачепити ту пам'ятку, там не те, що будуть штраф чи санкції на компанію накладені, там взагалі все доходить до кримінальної відповідальності. Тому що це все знищує Украї... <laughs> про українську зараз скажу, в тому числі і українську ідентичність, коли знищуються такі пам'ятки, які були створені за тих часів. Але ж, подумаєш, так, один курган знищили. Тобто, знищують те, за що зараз наші воїни, наша нація героїчно віддає життя та зусилля. Просто колосальна ціна платиться, а всередині беруть і знищують курган. Окремо хочу сказати подяку тим активістам, які бачать це все та роблять спроби зупинити це неподобство та змінити ситуацію на краще, щоб ці кургани залишались історичною спадщиною, хоча б їх не чіпали. І ви розумієте, що це робиться тільки, здавалося б, в одному регіоні, але ні, це робиться по, по всій Україні, в кожному невеличкому районі є якась така історична спадщина, про яку взагалі всі забули, і принеси просто бенджамінів насип, і за ту суму бенджамінів, тобто зелених, можна зробити все, що хочеш. Все, що хочеш, питання тільки ціни. І, до речі, про корупцію. Корупція – це є основою Московії.
І, як ви бачите, що робить корупція? Вона просто знищує країну зсередини. Ось така невеличка історія та така невеличка новина, яка має колосальне і величке значення на вплив нашої як сучасної культури, так і культури нашої спадщини та взагалі нашого створення як нації. Дякую вам за увагу. Знайте, все є і буде Україна!